Сергій Жадан, тепер я буду твоїми очима. З випленими очима, залізом ключиці, жити далі потрібна вагома причина, і вона говорить йому, дивлячись за стиглі очниці. Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі забагато металу. А він знає, як чорно йому бути до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: Тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкової трамваю, а ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже нема. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, що не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, про тих, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця замова тривати роками, навіть якщо світ болітиме з кожним тихо, будь його диханням і руками, будь його голосом. Будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зимнові дерева стоять неначе. Вони теж втомились. Вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його складних речень. Саме вони обладоме вранці складається з доказів і заперечень.